U M C, він же М Т С, він же Vodafone, компанія, яка пройшла кілька кіл пекла.
Let's go. In and out. twenty minutes adventure.
Наразі взагалі компанію купив азербайджанський бізнесмен, котрого мало хто в очі бачив. Коротше, час фантастичних історій. Щиро дякую новим нявчикам за фінансову підтримку цього каналу. U M C, він же Ukrainian Mobile Communications, це найперший мобільний оператор в Україні. Перший дзвінок був зроблений першому президенту, першому послу Німеччини.
Доброго дня вам, це Леонід Макарович Кравчук. Да, здравствуйте, Леонід Макарович, вітаю вас. Спасибі за телефонат. Зв'язок дуже хороший.
U M C – це проєкт україно-німецько-голландсько-датський. Базові станції були Nokia. Компанія розвивалася, покращувала зв'язок, взагалі йшла в ногу з часом. Мобільна гра престолів. Коли існує гарний, незалежний від Московії український мобільний оператор, що московитам треба з ним зробити? Правильно купити. Тим паче президент на той момент Кучма.
Це ж було вже.
Цього разу історія феєрічна. У дві тисячі третьому році сталося те, про що багато хто дізнався аж у дві тисячі сьомому. М Т С купує U M C. І так ще раз, на той момент U M C мало чотири інвестора. Україна, а саме держконцерн Укртелеком. Він був головний. І далі порівну Данія, Голландія, Німеччина. Росіяни не хотіли обмежуватися тільки українською часткою, контрольним пакетом. Це що, в компанії будуть європейці з європейськими цінностями?
Hey, you haven't returned any of my...
You are gay.
Ні-ні-ні, в планах було отримати повністю U M C. Зібрався Кабінет міністрів України, щоб затвердити розпорядження, постанову. Так, вони буквально зібралися і приказали Укртелекому продати свою частку російському олігарху. Що сказати, браво! М Т С не церемонився, почав домовлятися з європейцями, Укртелекомом, не дочекавшись рішення антимонопольного комітету. Ой, ну ці правила, кому вони цікаві, і взагалі Кабмін України дав зелене світло. Думали росіяни, але на арену вийшов він, герой, якого вони там всі заслуговують. Харківський Елмакс.
Хто?
Підприємство з Харкова в останній момент став маленьким акціонером Укртелекому. Ну, маленький не маленький, а голос вже є. Тому Елмакс такий: я проти цієї угоди, і подав на всіх до суду.
You, you, you're cool. And f you, I'm out.
Ну і все. Росіяни в шоці, у Кучми депресія, журналісти запаслись попкорном. Угода року заморожена. Чесно кажучи, навіть суд не зрозумів, хто такий харківський Елмакс. А він не розгубився і такий: угоду відмінити, U M C не продавати, московиті додому. Господарський суд Києва відхилив позов Елмакс. На що він такий, пф, не на того напали. І пішов оскаржувати рішення.
If somebody say something I don't like, slap. If somebody look at me a way I don't like, slap. Somebody breathe too hard around me, slap, slap. Like.
Прес-секретар М Т С із своєї Московії почав тявкати, мовляв, у Елмакс нічого не вийде, український уряд вже ухвалив рішення і взагалі, альо, в нас договорняк. Врешті-решт М Т С купив U M C, причому повністю, стовідсотково. У Елмакс не вийшло. Але нерви всім потрепав. А тепер хто це і що це було? Елмаксом володіє Ярославський. Це демон, якого ще пошукати треба. Ось відкриваєш Forbes Україна, інформація про нього, і перше, що бачиш. Ярославський залишив країну за чотирнадцять днів до російського вторгнення. У ніч на десяте лютого автомобіль із його котеджу збив насмерть чоловіка, а він сам втік із місця Д Т П. Це дуже яскраво описує цього перса. Ярославський, український бізнесмен, мультимільйонер, був лідером харківського чиновницько-промислового синдикату. Ось ви знали, що таке існує? Ну а в двадцятому році Ярославський раптово став почесним громадянином Харкова. Коротше, це український олігарх з дев'яностих. Наприклад, Т Р Ц «Караван» – це його. Раніше володів ще Укрсіббанком, але наразі він його продав. І так, чому ж він перешкоджав угоді М Т С? На той момент в нього було трохи акцій в Київстарі, а Київстар і М Т С – це головні конкуренти. Причому акції у Ярославського були через компанію Фрідмана, тобто вони бізнес-партнери. Хто не бачив відео про Київстар, Фрідман – це приближений олігарх Путлера. Ось і відповідь, як Ярославський заздалегідь дізнався про повномасштабне вторгнення Росії в Україну. І тікав так, що аж людину збив. Є ще друга теорія, що Елмакс – це така собі темна конячка інвестиційного ринку. Ніби нарешті знайшовся покупець Укртелеком, але за умови, і це головне, що Укртелеком буде продаватися з U M C. Ну, такий собі, знаєте, набір. І виник класичний конфлікт великих грошей з дуже великими. Чому аж у дві тисячі сьомому році всі дізналися, що U M C купили? Бо саме в цей рік компанія припинила використовувати свій бренд U M C та почала надавати послуги на ринку під брендом М Т С. Всі на це подивилися, так сказати, склали два плюс два.
І зрозуміло, що відбулося. Під відео з Київстаром були деякі коментарі, які засмучують. Я дуже сподіваюся, що це були боти. Зміст був таким: навіщо приватизувати телекомунікаційні компанії? Держава буде погано ремонтувати вишки. Ну добре, ще раз проговоримо. У п'ятнадцятому році, коли Україна вже була в стані війни з Росією, чиновники нарешті зрозуміли, що їм потрібен свій мобільний оператор. Ну, знаєте, там для військових, щоб між собою розмовляти. В Україні війна з Росією, всі крупні оператори російські. І не просто російські, їми володіють російські олігархи, приближені до Путлера. Просто вдумайтесь, який це абсурд. Наші компанії треба забирати у ворога і повертати собі. Тим паче зараз ідеальний момент. М Т С – це чудовий наочний приклад, чому телекомунікаційні компанії важливі. І чому російські олігархи, приближені до уряду, купували українських операторів в будь-який час за будь-які гроші. Анексія Криму. Національна комісія з питань урегулювання зв'язку та інформації, я буду це просто називати комісією. Після анексії Криму вони проводили перевірку у російських операторів, М Т С в тому числі. Згідно з їх результатами, до деяких клієнтів М Т С Україна в період анексії прийшли С М С із текстом: «Вітаємо на Росії, ви знаходитесь у роумінгу Росії». На хвилиночку, люди в той момент перебували у Симферополі, Севастополі, Феодосії. М Т С Україна сказала: ми не знаємо, як так вийшло, це не ми. Звісно ж, були суди. І, здавалося б, М Т С поймали на гарячому.
Me gusta marihuana, me gustas tú, me gusta colombiana. Me...
Суд першої інстанції підтримав М Т С Україна, бо це явно було без їх відома. Подивіться, вони ж ангели. Проте суд другої інстанції не погодився з першим, бо у момент втручання в мережу Крим та Севастополь ще не були окуповані Росією. Тобто, розумієте, Крим ще не окупований, а М Т С Україна вже своїх абонентів вітає у складі Росії. Як ця ситуація розгорталася далі? Казково. У комісії є докази, що М Т С Україна співпрацює з російськими спецслужбами. Комісія запланувала позбавити ліцензії М Т С. Кабмін розпускає комісію. Причому це було супер абсурдно, ну, типу, знаєте, там комісія така вирішила, що завтра вони збираються, там п'ють чайок, там ті смаколики, лишають ліцензії М Т С, сьогодні їх звільняють. Цей розпуск комісії відбувався дуже дивним чином. Справа в тому, що новий склад комісії повинен затвердити президент. Це входить в його обов'язки. Втім, за кілька тижнів до оголошення Петра Порошенка президентом Турчинов змінив склад комісії. Без причини, без пояснення.
Раптово. Деякі навіть на роботу прийшли, бо вони не знали, що їх звільнили. Ми зловили ще одного демона. Представники комісії вважають, що це сто відсотків через М Т С Україна. Ось ця нова комісія, котру затвердив Турчинов, вона сказала, що М Т С Україна хороші. Ну так, співпрацювали вони з російськими спецслужбами. Ну слухайте, всі роблять помилки. Діло зам'яли. Він не мав права без причини звільняти голову комісії, розпускати її склад. Це не наша тема, наша тема М Т С, і так, М Т С Україна продовжила працювати в Україні. А знаєте де ще? В окупованих територіях. Він єдиний український оператор, який всі ці роки працював в Донецькій, Луганських областях. Так можна було? Та навіть Київстар в шоці. А він теж російський. Причому мені так подобається, М Т С виправдовується тим, що вони там працюють автономно. М Т С Україна припинила працювати на півострові на початку серпня дві тисячі чотирнадцятого року, а восени продала своє майно за сімнадцять і сім мільйонів євро двом приватним інвесторам, імена яких не називалися. Тобто, поки українські, дійсно українські компанії понесли збитки, намагалися якось вижити, російські робили бабло на трагедії, а чому ні? Не на них же напали. Так, як ви зрозуміли, М Т С непогано влаштувався. В Криму гроші заробили, на Сході й не припиняли працювати. Які б не були докази, з судами проблем немає. Розкішно, а ще логічно. Знайомтесь, це власник компанії до дві тисячі дев'ятнадцятого року. Євтушенков. Він наближений до Путлера олігарх. Звісно же, але тут ситуація гірша, ніж з Київстаром. Підприємства Євтушенкова виробляють та постачають для Міноборони Р Ф стаціонарні радіолокаційні станції «Воронеж», які здатні виявляти та супроводжувати балістичні та крилаті ракети. А ще його підприємства виготовляють безпілотники «Оріон», які Росія використовує для бомбардувань в Україні. Є гарна новина те, що Вищий антикорупційний суд вперше конфіскував майно російського олігарха Євтушенкова. Повернули сімнадцять об'єктів нерухомості та частки в українських фірмах. Ну, хоч щось. Повернемось до нашої хронології. У дві тисячі п'ятнадцятому році М Т С Україна отримала ліцензію на радіочастоти три джі, бо нова комісія ж сказала, що вони пусічки. Пізніше М Т С отримала право на використання бренду Vodafone на території України. Оголошено про ребрендінг. Знаєте чому? Через цей скандал з комісією. Вони вирішили почати все з нового аркуша. І, як сказав Олег Проживальський, на той момент це був директор М Т С України, це допоможе їм стати кращими. А ще все, вони більше нічого такого не роблять, щоб на них наклали санкції Тому вони впевнені, що санкцій не буде, але при цьому вони бояться санкцій. Ну добре, тепер ви знаєте, чому М Т С в Україні став Водафоном. У дев'ятнадцятому році король російської оборонки Євтушенко вирішив, що треба продавати Vodafone Україна. Бо стовідсотково він попаде під санкції не сьогодні, так завтра, тому краще продати. І він швиденько знайшов покупця і зі знижкою продав компанію. Ціна була підозрілою, там знижка досягала майже сорока відсотків. І продав компанію він азербайджанському оператору сотового зв'язку Баксал. Офіційно заявляється, що єдиним кінцевим бенефіціаром цієї холдингової компанії являється Насіб Гасанов. Цього бізнесмена на батьківщині вважають фігурою, яка підконтрольна начальнику охорони президента. І ніби як справжнім кінцевим бенефіціаром холдингу є родина президента Азербайджану. Я в цьому плані проста. Це не Московія, очевидних зв'язків з Московією немає. І добре. Плюс дивіться, капітальні інвестиції Vodafone Україна у дві тисячі двадцять другому році встановили близько ста мільйонів доларів. Поки що все виглядає нормально. Час покаже. Я дуже сподіваюся, що вам сподобалось це відео. Якщо так, то з вас вподобайки, підписка. Пишіть свої думки в коментах, і ми скоро з вами побачимось. Всім муа!